Житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус». Обирати тобі. Деталі на Парус Львів.ua.
Мої вітання. Це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій четверга, 26 січня. Далі розповімо про таке. Львів чекає розблокованих полігонів. Нових угод про вивіз сміття ще не підписали.
У мерії поки що чекають на укладення угод. Міста, які погодилися допомогти, вирішують, скільки ж сміття і за яку оплату вони зможуть прийняти.
Не лише львівська історія. Переповнені смітники і стихійні звалища – звична картина у трьох районах області.
Потерпає від непотребу не лише Львів, ось такі стихійні сміттєзвалища виникають на території області.
Із Москви у Карпати. Ярослав Ціко змінив мегаполіс на Славське.
Сьогодні ми в горах у гостях в унікального чоловіка, який 20 років прожив у Москві, але повернувся у рідне село, у Славське.
Допомоги наразі немає. Міста, які зголосились прийняти зі Львова накопичене сміття, ще не підписали угод з перевізниками. У мерії очікують цього з дня на день. А поки що завалені відходами майданчики намагаються вивільнити власними силами. Натомість за очікуваними угодами сміття почнуть вивозити, можливо, вже цими вихідними.
Сьогодні вичистимо.
За сьогодні, за один день.
Сьогодні ми вичистимо, так. Так. Сьогодні постараємося все вивезти.
Рівно місяць і 5 днів відходів звідси не вивозили. Ганна пам'ятає це точно. Куди ж нарешті поїде сміття з вулиці Алмазної, водій воліє не говорити, бо вивозить його комунальне підприємство за власними домовленостями. Вантажівка візьме 50 контейнерів.
Норма на машину так, то навіть більше норми. То.
Повезете куди зараз?
Ну, куди скерують, не знаю. То пізніше скажуть.
Угоди, які з перевізниками пообіцяли підписати кілька міст області, поки що вивчають тамтешні мери. І хоч у Львові на ці угоди чекають з дня на день, зволікати з давно переповненими смітниками далі вже нікуди.
Якщо у нас на початок неділі було перенакопичення 422 майданчики, це було майже 35%. На вчора це було 391, на сьогодні на ранок їх 302. Міська влада продовжує працювати, і ми понижуємо коефіцієнт накопичення станом на цей час власними самостійними силами, без допомоги, яку ми очікували від інших міст.
За попередньою домовленістю сміття зі Львова заберуть Дрогобич, Новояворівськ, Миколаїв і Борислав. Але коли угоди підпишуть, вивіз триватиме лише 7 днів, а далі перевізники знову можуть вимушено стати.
Вони встигали 3 рази, 4 рази вивантажитися і забрати сміття. Ну, а тепер в зв'язку з тим, що немає куди возити, вони тільки одна машина Завантажується і потім шукаємо, де її можна вивантажити.
На понад 1200 сміттєвих майданчиків у Львові є 6 перевізників.
Перевізники працюють над пошуком полігонів, куди вони мають вивозити. І так як вони коментують, ситуація такою, що вони домовляються десь на місяць, на два, на три, і там отримують умови договору. Десь домовилися там на півроку, 2 місяці повозили, там відмовляються приймати. Тому питання полігонів, куди вивозиться сміття, воно таке, воно динамічне, воно не статичне. Тобто ситуація міняється там кожен тиждень.
Можливо, вже з вихідних сміття почнуть вивозити звідусіль, бо в деяких із зазначених міст депутати вже проголосували за відкриття своїх полігонів для Львова. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Не Львовом єдиним. Населені пункти області також потерпають від сміттєвої кризи, яка загострилась після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Міста та села місяцями чекають на сміттєвози або ж ховають відходи хто де може – у лісосмугах, на території підприємств.
Околиці Жовкви, село Стара Скварява. Кілька тижнів тому в місцевому кар'єрі виросло стихійне звалище. Хто звіз сюди непотріб, сільський голова не знає.
Це не є на моїй території, це на приватній території заводу «Керамік» цегельного. Так, є стихійне сміттєзвалище. Якщо твердять, що є львівське сміття зі Львова, то, на мою думку, це замало. Тобто або то є частично, або то є жовківське, чи можливо, якісь окремі машини завозилися. Ну, там є мало, там до 5-6 машин є.
Як сміття опинилось на території цегельного заводу, в'їзд на який можливий лише через браму, невідомо. Нам так і не відчинили. Ситуація ж у самій Жовкві нагадує Львів, переповнені смітники, вміст яких накопичується тижнями.
До святої вечері тут зробили трошки були порядок. А після, отак бачите, як занедбало, так воно і по сьогоднішній день.
Ну, можна було би краще, звичайно, частіше. Ну, але якось все-таки вивозять, знаєте, не так, як показують Львів, що там взагалі зараз дуже засмічено.
Декілька місяців Жовква як могла виходила з ситуації. У райцентрі навіть відбувся конкурс. Перемогла фірма «Аве». Саме вона з лютого займатиметься вивозом відходів із Жовкви.
Останніх 8 місяців практично місто Жовква виручають інші невеликі міста Львівської області. Як правило, міські голови йдуть на зустріч нам і невелику кількість, але стараються сміття забрати. Тобто питання місця десь складування чи вивезення до сьогодні ми не вирішили.
Та не всім громадам вдається домовитись про вивіз сміття. В селі чисто, а от зразу за ним, просто під лісом, суцільне сміттєзвалище. Ось так дають собі раду з відходами в Оброшино.
З цих вже сміттєвих гір очевидно, що звозять сюди непотріб систематично. Ось і нашій знімальній групі вдалося зафіксувати черговий рейс трактора з повним причіпом відходів. Кілька хвилин, і він вже повертається порожній. Цей самий причіп зазвичай стоїть біля оброшинських багатоповерхівок, біля переповнених сміттєвих баків. Мешканці кажуть, пакунки кидають саме на нього, бо сміттєвозів не було вже зо кілька місяців.
Ну, той прицеп вивозять.
Куди?
Куди, не знаю. Точно вам не скажу, куди. Десь вивозять, потім знов привозять і знов накидуємо і знов вивозять. А ті смітники так стоять повні вже який вже місяць, другий чи третій місяць стоїть.
Та саме сьогодні бригада компанії, яка має договір з Оброшино, приїхали прибрати відходи ще з минулого року. Куди все це повезуть, не кажуть.
А куди ви вивозите зараз сміття?
Я вожу, куди мені скажуть. Коли знову приїдуть по сміття, санкомівці не знають. В приватному секторі майже кожне обійстя має також укладені договори з ними на вивіз відходів. Пані Ганна та Михайло кажуть, після нового року угоди не продовжували, бо в січні ще жодного разу з індивідуальних баків сміття не забирали.
Ну, та що можна спалити, то спалюємо. А що не горить, ну то кидаємо в бак, а там буде видно. То саме гірше буде літом. Бо зараз, як щось там кинув у бак, то воно собі буде стояти. Воно замерзло і буде стояти. А літом мухи, інфекція.
До пожежі Грибовицьке сміттєзвалище за добу приймало 700 тонн сміття зі Львова та 111 з області. Закритим полігоном, крім обласного центру, користувались села та міста Пустомитівського, частини Городоцького та Жовківського районів. Віталій Кубліков, Юрій Герон, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Врятували дідуся. Львівські патрульні допомогли надавати медичну допомогу літньому чоловіку, який був зачинений в квартирі. Вночі в поліцію зателефонувала сусідка, яка почула крики про допомогу. Двері в квартирі ніхто не відчиняв. Тому до квартири на другому поверсі патрульні спершу спробували піднятися через дашок під'їзду. Тоді через балкон сусідів перебралися на балкон помешкання, звідки кричав чоловік. В квартирі на підлозі побачили 86-річного чоловіка, у якого була зламана нога. Інспектори одразу відкрили двері медикам, які забрали чоловіка до лікарні.
Його госпіталізували, патрульні допомогли доставити до карети швидкої дідуся. На жаль, з сином старенького не вдалося зв'язатися. Ми дякуємо небайдужим громадянам, які не залишаються осторонь і проявляють свідому свою позицію і викликають екстрені служби.
Аби рости, їй потрібна дорога пластина. У 12-річної Насті зі Львова прогресуючий сколіоз 4-го ступеня. З 9 років дівчинка живе із спеціальною конструкцією, яка підтримує її хребет. Та зараз вона зламалася і потребує негайної заміни. Прооперувати дівчинку зможуть львівські хірурги спільно із харківськими колегами. Та сам механізм іноземного виробництва дуже дорогий. Сім'я виснажена роками лікування, таких коштів немає і просить про нашу допомогу.
Проблеми з хребтом у Насті почалися з 5 років, а до 9 хребет дівчинки викривився на 64 градуси. Тоді їй зробили першу операцію, вживили спеціальну металеву конструкцію, яка росла разом із Настею і була опорою її спині.
Це післяопераційна наявність післяопераційного хребта, але до операції в неї спинка виглядала як буква С та мала величезний реберний горб. Після встановлення конструкції металевої, звичайно, є обмеження рухомості в хребті, тобто є тільки ротаційні рухи, отакі, тобто згинатися, нахилятися повністю вона може тільки за рахунок включення додатково суглобів нижніх кінцівок.
Та сама Настя на обмеження не скаржиться, попри юний вік дуже мужньо терпить свою недугу.
Ну, деколи було і так. Ну, не дуже відчуваю. Ну, вже якби прирослося.
Та місяць тому конструкція, яка підтримувала Настин хребет, зламалася. Аби спину знову не почало кривити, дівчинка мусить постійно ходити у спеціальному корсеті.
По крайній мірі, в даний момент ми хоч можемо хоч трошки рухатись, ходити в школу, відвідувати і виходити на вулицю. Бо так практично ми от поки чекали корсет 2 тижні, вона була в лежачому положенні вдома.
Але й корсет зарадить ненадовго. Дівчинці терміново потрібно ставити нову конструкцію для підтримки хребта. Цього разу вже постійну.
Проводиться демонтаж цієї конструкції, додаткова реконструкція і вживлення постійної конструкції. Операція планується проводитися десь орієнтовно на кінець лютого в Охматдиті.
Сім'я не потребує захмарних сум у валюті, але має купити американську конструкцію, яка й підтримуватиме Настин хребет.
Ну, коли ми побачили, що її починає знову кривити, чесно сказати, починати все знову спочатку – це дуже тяжко. На сьогоднішній день нам не вистачає 240 тисяч. Я одна особисто з цієї суми не подолаю, ще плюс за такий короткий час.
Відтак, сім'я просить допомогти небайдужих. Без цієї операції Настя не зможе рости. А кожен крок для дівчинки стане нестерпним випробуванням. Оксана Лабойко, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Як намальовані. Це про учасників проекту «Жива картина». Його після довгої перерви продовжили у Центральній дитячій бібліотеці. Працівники відділу мистецтва, щоб розповісти про відомі художні твори, не показують репродукцію, а самі її роблять. Як це? Далі у сюжеті.
О, трошки сюди. О, Кать, і встань на пальчики, я думаю, що Баланс має бути. Баланс. Уяви, що ти на кулі стоїш.
Тендітна гімнастка, яка наче виконує цирковий номер, Катя, а сильний атлет, який сидить поруч і відпочиває, Едгар. Моделі відтворюють картину Пікассо «Дівчинка на кулі». Бібліотекарі тут за гримерів та освітлювачів, а фотограф – колишній читач бібліотеки. Задля одного вдалого кадру треба зробити більше півсотні фотографій. Робота для юної Катерини цікава, але ще й болюча.
Позувати больно. Все страшенно тягне, ну, треба старатися. Треба, щоб гарно вийшло, гарний результат. І щоб всі були довольні.
Для Едгара це також перший досвід позування. Тепер міркує, чи не стати моделлю, але зараз себе оцінює критично.
Так. Оце от файно. Ну, в принципі, непогано, але мені здається, я замаленький для цієї фотографії. Треба бути поширі. Типу, от розкачатись більше. Я не знаю, ну то цікаво міряти на себе всякі різні образи, і воно зовсім по-інакшому на себе дивишся.
Червоні капелюшок і коралі, чорна сукня і фатин. У кадрі реквізити до картини вже українського художника Олександра Мурашка «Дівчина в червоному капелюсі». А модель бібліотекарі побачили, коли Ліда забігла до них.
Я в один день приходила здавати книжку в абонемент, і мене зустріла Галина Володимирівна і запропонувала взяти участь.
Сотні фото вже у пам'яті. Тепер головне вибрати ті дві, які передадуть точний характер картин. Далі справа техніки.
Я буду робити ретуш, це корекції, ну і тому подібне. А сам доробляю оцю от фон і все решта, щоб воно було таке, як на картині.
За минулий рік втілили 6 картин. Тут і закохані Рене Магріт, автопортрет Ван Гога з відрізаним вухом, Джоконда і таємна вечеря Леонардо да Вінчі.
Буває, що побачили і здалось нам, що людина ця схожа, могла би бути образом цієї картини. Буває, що просто подобається картина, і ми вже шукаємо під неї людей.
Це набагато цікавіше, звичайно, ніж просто розповісти про картину і показати репродукцію. А коли ось так вживу твій друг, твоя подруга, твій однокласник чи знайомий перевтілюється в якийсь прекрасний відомий образ, ну це ж чудесно.
Дівчина з перловою сережкою – наступна картина для втілення вже у лютому. Та поки спілкувалися із дітьми, бібліотекарка знайшла ще одну модель для картини «Пані з горностаєм» Леонардо да Вінчі. Вікторія Васкевич, Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Він проміняв столичний блиск Москви на дерев'яну хатину у Карпатах. Там малює пейзажі, портрети, збирає трави і почувається найщасливішою людиною. Художник Ярослав Ціко дозволив заглянути нашій знімальній групі у його життя.
Сьогодні ми в горах у гостях в унікального чоловіка, який 20 років прожив у Москві, але повернувся у рідне село, у Славське. Знайомтеся, Ярослав Ціко. Дай Боже здоров'ячка!
Дай Боже, радий бачити.
В рідній вашій хаті. Художник нині осів на горі на батьківському подвір'ї, де народився і виріс. Тут дбайливо береже хату діда.
Народився я в цій хаті, нас тут народило семеро, багато було, хата дідівська. Ось вона збудована після війни, бо попередня хата згоріла під час партизанської війни. Вона була збудована, як би говориться, похапцем.
Розбирати її не поспішає, бо вона дорогий спогад. І де ж краще творити, як не у родинному гніздечку. А оскільки у Карпатах краса куди оком не кинь, то матеріалу для пейзажу ніколи не забракне, чи то влітку, чи то взимку.
Набираю вражень поки що, нових вражень. Є дуже цікаві в мене етюди, коли сніг на деревах, великий сніг, дуже великі глиби, красиво, кольорово. Ну, домінує така білосніжність цієї зими, бо дуже багато снігу.
Ярослав Ціко є ще й архітектором. Окрім того, збирає трави, робить із них настоянки. А ще вірить, що гори зцілюють душу і тіло.
Карпати все-таки, в першу чергу, для мене є тою потужною, як би сказати, полем, простором магічним таким, яке дає силу.
Після 20 років творчості у Москві художник вирішив, що справжнє не у столиці, а в горах. Тому й повернувся у Славське. Тут осів із дружиною, народилася донечка. Показує свою майбутню майстерню.
Це моя вже якби ще не доведена, але нове місце сили, якби нова майстерня. Хоча в дитинстві я тут мав будиночок, до речі. Я його фактично відновив, перебудував і ще в процесі триває. Але саме класне місце для мене в Карпатах, біля хати, недалеко, і тому я люблю працювати все-таки більше на природі.
Має настрій до роботи і в хаті. Веде нас у піддаща, де є ще одна майстерня. Тут уже малює портрети. Бо Ярослав Ціко є ще й сильним портретистом.
Це пастельний портрет, це портрет. Трошки ти десь потреться. Це пастель, вона чим добра, що вона дуже ніжна, тендітна.
Перед тим, як намалювати портрет, спілкується із людиною і зображує не лише її зовнішні риси, а й вдачу.
Відчуття, безпосередня взаємодія енергетична, це 99% успіху. Якщо цього немає, шансів на успіх теж не дуже багато. Змалювати ззовні то можна, але щоб передати глибину, відчути щось, навіть коли якісь сумніви щодо пропорцій, і відчуваєш, що то співпадає. Довжина там носа, масивний ніс, очі великі, невеликі. Я маю відчути, чи вони відповідають характеру людини.
А тим часом, попри роботу, уже чекає весни, бо у травні скличе художників з різних міст України до себе на симпозіум. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.
На цьому я ставлю крапку. Прощаюся з вами до понеділка. Вже завтра у цій студії зустрічайте мого колегу Віталія Кублікова. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Хай щастить!
Львів досі шукає ділянку для вивезення твердих побутових відходів. Про намір придбати землю під полігон міська рада оголосила ще наприкінці листопада. Однак за 2 місяці місто не отримало жодної пропозиції, яка б відповідала нормам законодавства.
Є такі неофіційні звернення, коли нам пропонують земельні ділянки, але коли ми дивимося документи, це землі сільськогосподарського призначення. Їх або взагалі по закону не можна переводити на землі технічного призначення, або там дуже складна процедура, яка може затягнутися на рік, на півтора.
Також місто звернулось до обласної адміністрації, аби та надала перелік ділянок, які підходять під будівництво полігону або сміттєпереробного заводу. Однак відповіді досі немає. Територія має бути в межах Львівської області і площею 25-30 гектарів. Місцевій громаді обіцяють постійну доплату до 50 гривень за тонну сміття, відтак близько 12 мільйонів на рік. Ділянку ж мають облаштувати за стандартами Євросоюзу та під наглядом закордонних фахівців та облаштувати там сміттєсортувальну лінію.
Львів на вихідні представляє центр меблів та інтер'єру «Марк».
Зустріти китайський Новий рік на площі Ринок організатори обіцяють вражаюче лазерне шоу та традиційну святкову ходу вогняних драконів. Просто неба влаштують вечірку, навчатимуть готувати страви китайської кухні, а цяодзи, національні пельмені, можна буде придбати на ярмарку. Окрім показових виступів з кунг-фу, на гостей чекатимуть й живі символи цього року – семеро барвистих півнів, з якими можна буде зробити світлини.
Побажаю всі українці так само, як китайці святкували гарний Новий рік у Україні, в місто Львові.
Настрій має бути такий бомбезний.
Так, я думаю, обов'язково буде бомбезно.
На перформанс до заводу. Молоді актори, що закінчують навчання у Франковому університеті, у п'ятницю ввечері запрошують на перформанс «Чужинець на чужині». Новий театральний проект «Гершом» під наглядом американського режисера Сета Браумріна експериментує на тему подорожі часом, простором і навіть всесвітом. Від себе і до себе. Вхід на показ вільний у закритій частині ще працюючого заводу на Підзамче.
It's about how quickly young people today have to move into the 21st century, and some of them are really coming out of the 19th century.
Це про те, як швидко молоді люди сьогодні мусять рухатись в 21 столітті, а частина з них насправді виходить своїм сприйняттям ще з 19 століття, тому вони рухаються дуже-дуже швидко через культурні і екологічні зміни, щоб вирости.
So they're moving very, very quickly through all kinds of cultural changes and psychological changes while they're growing up.
Бій під Крутами у Львові. Аби сучасники гартували свій дух проти загарбників, біля обласної адміністрації у неділю відтворять події 29 січня 1918 року, коли більшовики вели наступ на Київ. Тоді серед сотні наших загиблих під Крутами були і курсанти першої української юнацької школи і студентського куреня січових стрільців. Товариство «Пам'ять» залучить три десятка своїх реконструкторів, приїдуть із Вінниці. Можна буде оглянути техніку.
Це ж має і пропагандистське значення, ідеологічне. Воно має на меті виховувати молодь, загартовувати її в національному дусі і готувати наступних захисників.
Уві сні ми проводимо третину свого життя. Подбай про його якість. Дні здорового сну у центрі меблів та інтер'єру «Марк». Дізнайся все про здоровий сон.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6.
Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Озброєні та швидкі, поки наші дорослі збірні долають біатлонні рубежі за кордоном, свої сили в українських Карпатах гартує молодша зміна. У Тисовці в розпалі національний чемпіонат з біатлону серед юнаків. Спортсмени вже визначили наймайстерніших у спринті та мастарті.
На екваторі національної першості на юнаків чекає, як вони кажуть, найвідповідальніша гонка – естафетна. Тут свої сили випробовують 10 команд. На попередніх дистанціях своє слово сказала погода. Навіть доводилось переносити змагання. На естафеті ж природні умови склалися сприятливіше.
Мороз, там лижі їхали добре. Траса, середня траса, були важчі, але сьогодні за гарної погоди лижі їхали добре, тому траса була не тяжкою. Найскладніша ділянка – це підйом після другого мосту.
На відміну від дорослих колективів, у молодших по троє атлетів. Долають 7,5 кілометрів і два вогневі рубежі – лежачи і стоячи. Ціна помилки тут надто висока, адже своєю похибкою псуєш не особистий результат, а можеш підвести команду. Завдання біатлоністів, які долають стартовий відтинок – передати естафету своїм колегам з якомога більшим відривом.
Свою роль я не виконав, завалив команду. Не вийшло вже нормальний перший етап. Перший етап треба бігти з нулями і показувати нормальний результат. Так не вийшло.
Як думаєте, чому?
Не знаю, може хвилювання, а може ще ні досвіду немає, нічого такого.
Найкращими у гонці стали сумські юнаки. Вони утримували першість на всіх відрізках. Тож останній учасник зізнається, йому було непросто психологічно.
Намагався триматися першим, адже стояли по трасі, підкрикували, і більше намагався зосередитися на стрільбі. Дуже важко було на останніх пострілах, ну, але вдалося справитися і зібратися і стрільнути без штрафних колів.
Наступними фінішували харків'яни. Другим результатом дуже вдоволені, бо після промахів на стрільбищі вже подумки приміряли бронзу.
Бег лучше, просто в прошлом был лыжником. 7 лет занимался лыжами, вот на биатлон перешел первый год.
А стрельба занимаюсь полгода всего лишь.
До речі, база у Тисовці – одна із двох адаптованих для таких змагань в Україні. Перепади рельєфу, ширина і протяжність траси дуже зручні для біатлонних стартів. Чого не скажеш про технічну частину.
Хотелось бы, чтобы немножко улучшить огневой рубеж стрельбища, чтобы оно соответствовало мировым стандартам. Тогда можно что-то говорить о каких-то впереди там, международных соревнованиях.
Цей етап чемпіонату України завершиться у п'ятницю. Його підсумки додадуть до грудневого раунду і таким чином сформують юнацьку збірну, яка нагострить лижі вже на чемпіонат світу. Його у лютому прийматиме Словаччина. Марічка Кулачковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Не зраджуючи традицій, в 13-те у Львові відбувся міжнародний шаховий турнір «Львівські традиції». За весь час існування змагання місто Лева відвідали спортсмени 13 країн світу. Хто сідає за шахові дошки цього турніру – далі у сюжеті.
Активна гра у класичних шахах – рідкість. Та це не відтворення традиційних дебютів. Анатолій Нестерець імпровізує і вже після двох партій лідирує у турнірі.
Мене батько довго вчив, просто у мене така пам'ять, що не можу запам'ятовувати дуже довгі варіанти, мені приходиться за дошкою все самому придумувати. Я не професіонал, я граю у вільний час, тому що це мені подобається.
Переміг шахіст із Чернігова і у міжнародного майстра спорту Павла Севастьянова. Уродженець Грозного представляє Росію, втім має українське громадянство і уже третій рік намагається змінити шахове представництво. Зараз у Києві тренує молодь, та на старті цього турніру все навпаки.
Тут така ситуація, що вони мені вже екзаменують, бо дві партії перші програв, тому що вже в кінці партії вже, ну, втомлююсь. Спочатку ще, а потім вже дає знаки, що вже возраст.
Кожен спортсмен впродовж змагань зіграє партію один з одним. Юні шахісти мають нагоду виконати норматив міжнародного майстра спорту.
Виконували тут поляки, виконували норматив міжнародного майстра. Дівчата регулярно виконують свої нормативи на жіночого гросмейстера і жіночого міжнародного майстра. Наталя Букса виконувала тут одну з норм на міжнародного гросмейстера серед жінок.
Змагання триватимуть до суботи, а на наступні турніри хочуть залучити гросмейстерський склад учасників. Оленка Кук, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Це все найцікавіше із життя львівського спорту, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Далі ще традиційно курси валюти, прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Розпочато продаж квартир у новому будинку «Екодім» на Стрийській. Спеціальна ціна початку продажів. «Екодім». Сучасні квартири в новобудовах Львова. 247 0007. Деталі на ecodim.com.